Ви була свідком багатьох історичних подій, пройшли тяжкі роки Другої світової війни, післявоєнні роки. Дуже шкода, що зараз ваш день народження також затьмарює війна. Ви виховали багато дітей, внуків, правнуків. Я бажаю здоров'я, щастя, добробуту всій вашій родині і бажаю вам ще довгих років життя. Вітаю вас від нашої Кам'янської міської ради, Кам'янського виконкому, від усіх мешканців нашого міста з цією датою.
Спасибо. В двадцять третьому годі родила. Картошку чистили, а лушпини оставались, ми її не викидали, а їли. Тоді робила во время війни в колхозі, на різних роботах. А як наші вступили в сорок третьому годі, я пішла на завод, восстанавливали цеха.
Мы очень рады. Спасибо, что приехал и Андрей Леонидович. Всем большое спасибо, что не забыли, вспомнили и поздравили.